Бажаю здоров'я. Житомирське районне управління поліції, капітан поліції Гуменюк, пред'явіть посвідчення водія.
Бажаю здоров'я. Вітаю. У вас щось сталося?
Ні, орієнтування.
А чого ви зупинили?
Орієнтування про угон автомобіля.
На цю машину?
Про угон автомобіля сірого універсала.
Покажіть, будь ласка.
М?
Покажіть, будь ласка.
Це службова інформація.
Ні, ну ти ви мене в чомусь звинувачуєте?
Пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
Я показую документи тоді, коли я в чомусь винен. Зараз я нічого не...
На вимогу працівника поліції статті 37
Ні, нема такого.
кожен громадянин України зобов'язаний пред'явити на вимогу працівника поліції документи, які засвідчують.
Нема такого. Ні, це вимога має ґрунтуватися на якихось засадах або на якихось підставах.
Пред'явіть документи, які засвідчують.
Я пред'явлю, якщо будуть законні підстави.
На вимогу працівника поліції.
Звісно, на законні вимоги. Ви ж не можете просто брати і в мене щось.
Це закон України про національну поліцію.
Я на законні вимоги я пред'являю все, що потрібно.
Згідно закону України про під час військового стану кожен громадянин України зобов'язаний носити з собою
Причина зупинки.
пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
Придивлюсь, причина зупинки.
Пред'явіть документи, які засвідчують вашу.
Причина зупинки.
Пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
Причина зупинки.
Пред'явіть документи.
Показуйте ваше службове посвідчення, якщо воно у вас є.
У нас. Я вам представився.
Гоманюк Олег Миколайович, поліцейський офіцер громади. ТП номер 013987, дійсно 03.04.2024.
Дійсно.
Виданий начальником, немає прізвища ім'я по батькові начальника. Спеціальний жетон 007 1151. З іншого боку, будь ласка. З іншого боку, з зворотньої сторони. Поліція англійською мовою поліс. А де ваше службове посвідчення?
Це є службове посвідчення.
Це не службове посвідчення. Ну, гаразд.
Добре, ви надивилися відео.
Ви теж надивилися, там, ви слухаєте
Пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
на підзаконних підставах. Причина зупинки.
Згідно статті 35, кожен громадянин України на вимогу працівника поліції пред'явіть документи, які засвідчують.
Причина зупинки. Причин. Ви дієте в рамках закону, про національну поліцію.
Так, так.
Правильно? Правильно. Ви зупинили автомобіль згідно якого пункту причина зупинки?
Статті 34 пункту 2.
Це що він говорить? Тетяно, забий, будь ласка, 34 пункт 2.
Пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
На законних підставах я все придивлю. Я вже вам повторив.
Пред'явіть документи, які засвідчують вашу особу.
Причина зупинки. Гуменюк, представте, будь ласка, нема такого.
Перевірка документів.
В законі такого немає. Незаконні вимоги я не виконую, на жаль. Чи на щастя.
Не виконуєте, так?
Незаконні не виконую. Тільки законні. Тільки законні.
Добре, щасливої дороги.
Щасливої дороги, дякую.
Ти записав?